Помаранчевий подарунок Надійка Гербіш. А поки ви вмущуєтеся зручненько, поставте лайк та підпишіться на канал. Також я буду вдячна вам за фінансову підтримку проекту. Всі посилання для донатів у описі до відео. Дякую за підтримку. Маленькому сірому мишенятку. В куцих сіреньких джинсах набридло бавитися. Своїм сірим хвостиком На столику в затишній нірці лежали три золотисті зернини. Воно понюхало їх, погладило, попідкидало І поклало на стіл. У нірці було тепло і спокійно, але так не вистачало барв усе сіре, сіре, сіре. Вогонь у камінні принижк, неосвітлюючий половини кухні. У нірці було майже зовсім темно і безбарвно. І лише ці три золотисті зернини вони були такими духмяними і так пахли свіжим, смачним, золотистим кольором, що маленькому сірому мишеняті неодмінно захотілося відчути, як пахнуть інші кольори. Тож воно натягло на голівку маленьку сіру шапку, закутало шийку сірим шаликом. І шмигнуло з нірки у тунелик, що вів на двір. Мишенятко часом бавилося у тунелику. Правда, щоразу, зустрівши там старого дядечка крота і зачувши його насуплене бурчання, мерщій тікало додому. Але далі за тунелик воно ще ніколи не виходило. Тож, у передчутті дива, хутенько перебираючи лапками, воно згадувало. Як мама розповідала йому про хрумку зелену траву, про слаковиті червоні суниці, про пахуче і солодке синє небо, про недосяжні руді пагорби, пахощі з яких приносив вітер. Але тільки на мишенятку вибралося на білий світ, то зойкнуло і затулило очі, жодних кольорів не було, а білий світ. Був направду білим білим і сліпучим. Але ж, мама завжди каже правду, думало воно. Значить, кольори десь є, їх треба лише пошукати. І маленьке сіреньке мишенятко вирушило в мандри на пошуки кольорових запахів, Йдучи білим білим світом, білим-білим полем. Попід білим білим небом, що нависало над ним, мишенятко раптом відчуло, як пахне цей білий колір. Він пахнув казкою. Хрусть хрусть. Маленькі лапки потрошку ввійшли в ритм, і білий пухкий блискучий сніг почав вигравати ніжну мелодію, схожу на дзеленчання срібних дзвоників. Білий сніг. Пахнув перед смаком свята, і мишенятко вже відчувало, що ось ось познайомиться з іншими кольорами. Аж от із за пагорба, вигулькнув будиночок Охайний, цегляний з великими вікнами. Біля нього стояла розкішно вбрана ялинка. Мишенятко поспішило їй назустріч. І такий солодкий, свіжий, духмяний аромат огорнув його, що воно аж присіло з подиву. Зелений був кольором зустрічі, а ще він пахнув новими відкриттями і новим життям. Мишенятко вдосталь насолодилося цим ароматом і пішло далі оглянути будинок. Він був... Набагато більшим за його нірку, і видавався дуже теплим. Хтось прочинив вікно, і до мишенятка долинули чудесні пахощі випічки, такої ж золотистої, як і ті три зернинки, що надихнули його на мандри. і яблуки з корицею, і гарячих чаїв, і чиїхось обіймів, і дзвінкового сміху. Уся ця суміш запахів відрізнялася від тієї, що панувала в його нірці, але все одно цей будинок чомусь пахнув так само, як і нірка домівкою. Аж тут чиясь рука опустилася перед мишенятком. У ній був великий помаранчевий м'ячик. Мишенятко задерло голівку і побачило дівчинку з двома рудими кісками і дуже добрими зеленими очима. Вона простягала йому цього м'ячика і усміхалася. Бери, маленьке мишенятко мандаринку з різдвом тебе. Мишенятко обережно взяло подарунок, чимно подякувало дівчинці і та швидко побігла кудись, весело сміючись. Мишенятко обійняло двома лапками маленьку помаранчу. І аж примружилося від задоволення. Сіренька шапочка сповзла йому на одне очко, але звірятко не зважало. У нього ж було справжнє, духмяне, запашне диво. Ото вже втішиться мама, коли побачить його з таким чудовим кольоровим м'ячем. Мишенятко ще раз принюхалося до оранжевої пахучої скоринки. І вирішило, що такий теплий і яскравий колір пахне подарунком. А тоді воно чим дуж побігло білим білим полем до своєї затишної, сіренької нірки, аби розділити радість із батьками.